Путін і Сі, лідер Китаю, заявили про те, що вони будуть охороняти правду про Другу світову війну і нікому не дозволять її поплюжити. Ви знаєте, я, як людина, в якої обидва діди воювали в Другій світовій війні, а я, як дитина, знав її як Велику Вітчизняну війну, і впевнений, ви також це пам'ятаєте, так ось я тоді про цю війну знав багато що, багато чого героїчного. І люди, які вибороли нам ту перемогу, дійсно люди святі. Проте сьогодні на цьому святі дуже багато маніпуляцій, дуже багато чого такого, що ніяким чином не про історію, воно про сучасність. І коли лідер Китаю заявляє, що він буде охороняти правду про ту війну, я мимоволі задаюсь питанням, а Сі дійсно цікава <laughs> історія 80-річна? Те, що відбувається сьогодні в Китаї, ну, мене особисто надихає на інновації, на нові звершення, бо Китай дійсно надзвичайно просунута країна, технологічно просунута, промислово просунута. І якщо взяти середньозваженого китайця, я впевнений, що середньозважений представник китайського народу взагалі, ну я не хочу сказати, не оддупляє, взагалі не знає про події Другої світової війни, які були на європейському континенті там, і так далі. Щось, можливо, чув про китайсько-японську або японо-китайську війну, і там Квантунська армія там, і так далі. У нас зараз фахівців по маньчжурській операції дуже багато вийшло, і всі все знають. Знаєте, Чат GPT із балбесів зробив повних балбесів, бо тепер вони прикриваються нібито тим, що вони щось знають. Знають, але, на жаль, не розуміють, що говорять. Просто копіюють із того, що знайшли, що написав чат GPT. Так ось, коли ми задаємось питанням, а для чого Сі Друга світова війна, мимоволі задаєшся питанням, а як так виходить, що в ідеології Сі, Китай континентальний, ну, чому Китай сьогодні так кореспондується з Російською Федерацією? Для чого їм це? І ось тут, мимоволі, поринаєш в історію, і ти розумієш, що після Другої світової війни в Китаї відбулася громадянська війна. І в громадянській війні велику роль відіграв Радянський Союз, який допоміг Комуністичній партії Радянського Союзу перемогти. І ота частина китайців, які, ну, були не згодні з комуністичною ідеологією, опинились на Тайвані. Коли ми говоримо з вами про Другу світову війну, то правда про Другу світову війну, про її фінал, полягає в тому, що переможці, ну, маю на увазі уряд, який керував Китаєм в Другій світовій війні, опинився на Тайвані. Ну, хто вижив, бо там мільйони людей були страчені, закатовані, вбиті і так далі під час громадянської війни. А до влади прийшли комуністи, комуністична ідеологія, комуністична партія, Комуністична партія Китаю, яка і дружила з Радянським Союзом, з радянськими лідерами, допомагали одне одному. Радянський Союз дуже багато інвестицій в Китай. Це сьогодні Китай такий потужний, а раніше Китай не був настільки потужний. І для Китаю була важлива ця допомога. Тому чествували комуністичних лідерів, Маркса і так далі. Ходили з плакатами, Леніна вивчали. Ну, власне, комуністична ідеологія в Китаї і сьогодні є. Тільки сьогодні Китай промисловий, інноваційний лідер. Проте керують Китаєм все ж таки комуністична партія і комуністичні лідери. І для Китаю вкрай важливо продовжувати підтримувати ці зв'язки. І, власне, для Росії. Тільки якщо в 60-х, 70-х, 80-х роках, ну, 80-х вже не так, 50-ті, 70-ті роки Китай був, ну, країною з невеликим промисловим потенціалом, країною незаможньою, країною не інноваційною. І допомога Радянського Союзу була важлива для Радянського Союзу. А допомога Радянського Союзу, вона забезпечувала присутність комуністичної ідеології на просторі Китаю. То сьогодні для Путіна співпраця з Сі геополітична і геостратегічна. І справа тут не в Другій світовій війні, не в правді про Другу світову війну, а питання в тому, що їх об'єднує сьогодні. Вчора, умовно вчора, Китай і Радянський Союз об'єднувала дружба, тому що обидві країни мали комуністичну партію в керівництві. Ми зараз не говоримо добре, погано, не говоримо про це. Говоримо тільки, що об'єднувало ці країни. А сьогодні що об'єднує? І чи на користь це нам з вами таке об'єднання? Я інтерпретую в даному випадку дискусію про Другу світову війну з боку китайського лідера як прагнення утримати статус-кво і пояснити, що Китай залишається комуністичною країною, очолює її комуністична партія, Китай потребує підтримки Російської Федерації як сили, яка представляє тепер континент, частину континенту. І це територіальне об'єднання. Власне, правда про Другу світову війну – це не про історичну правду, це про сучасну геополітику і геостратегію. Ось така історія, отака сучасність. І я прошу вас, хто спеціаліст в цьому питанні, тільки, будь ласка, не спеціаліст чат GPT, а спеціаліст в цьому питанні, напишіть в коментарях, яка ваша думка стосовно того, чому лідеру Китаю Сі так потрібна ось ця правда про Другу світову війну. І чому настільки велика увага до Другої світової війни, що аж сам Сі приїхав до Російської Федерації, обіймаються, ручкаються з Путіним і заявляють, що вони будуть захищати якусь правду про Другу світову війну. Я ще одне відео запишу про події, бо я бачу, що українці доволі <laughs> інколи ці події сприймають емоційно, і для нас це дуже важливо. Тому спробуємо розібратися, а що ж там за Квантунська армія, що ж там за Маньчжурська операція, яка роль бомбардування Сполученими Штатами Америки Японії, і що робила Японія з Китаєм, а Китай з Японією, і яка роль Китаю у завершенні Другої світової війни. З цим всім потрібно розбиратись, бо, як ви бачите, ситуація не в історії, а ситуація в тому, хто з чим, як колаборувався і чи залишились ці зв'язки станом на сьогодні. До речі, якщо поринути в ту історію, то так можна зрозуміти, чому Штати підтримують Тайвань і чому Російська Федерація доволі надійно колаборується з Китаєм. І, власне, що хоче Китай від Штатів, а що бажають Штати від Китаю. Це велика історія, і тут не до Другої світової війни. Це питання сучасної геополітики і геостратегії. Просто після Другої світової війни сталося щось, що визначає і до сьогодні позиціонування країн. І з цим потрібно рахуватися, але це потрібно розуміти. Чекаю на ваші коментарі, не забувайте підписуватись. З вас лайки, дизлайки, підписки. Можна стати спонсором каналу. Бережіть себе.